Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю.
Анечка, ну що ж, знов програються і програються ті жахливі прогнози. Трьохповерхова споруда в Одесі постраждала. 11 уже на сьогоднішній день, 11 загиблих людей, так як ви і казали.
Я навіть казала 10, я пам'ятаю цю цифру, що 10.
Так.
Або 10-й поверх спочатку, я сказала, або 10. Це для тих, хто пише, що Атаманова, що говорить, нічого не збувається. Ми просто робимо поточнення для тих, хто мене поважає заради своїх підписників, які довіряють мені.
А вам, Анечка, довіряють дуже багато людей, адже дійсно ваші прогнози влучні, особливо, що стосується ударів по містах. Зараз дійсно в Україні ситуація напружена. Чого чекати до кінця тижня? В Києві масово закриваються тимчасово посольства інших країн. До чого це призведе? Що це за знак? Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Ви пам'ятаєте, я казала, Бориспільський напрямок буде дуже гучно.
Угу.
Ось, і тут за Київ мої видіння, що Київ – серце України буде дуже страждати. Так. Є кораблі, я знову ж таки підтверджую, є кораблі, є інформація, що з тих кораблів дуже мають бути сильні обстріли по центру, по спорудам саме Києва.
Угу.
Ось. І бачите, знову підстава, знову обіцянки, сподівання на те, що Трамп в найшвидший час згорне війну, знову ж це обмана, знову ж це марні сподівання. Тепер Польща. Ждемо від Польщі якихось новин, результатів, реакція буде від Польщі.
Угу.
Ердоган, я про нього ще казала влітку, Ердоган також буде мати ключові якісь моменти в плані підписання мирного договору. І це видіння справджується зараз. Просто я багато деталей не можу казати і озвучувати задля Успішних операцій, які будуть проводити наші військові ЗСУ.
Угу.
Хоча я бачу, судячи з моїх видінь і передбачень, що дуже зараз буде нам складно і важко, аби хватило стримати напір, тому що, знаєте, це як попередження, щоби встигнути, час вирішує багато. Україну затримали. Україна затрималась в часі і багато ми втратили. Саме із-за того, що ми втратили час. Військові наші неймовірні. Кожен ефір я не втомлюсь дякувати і висловлювати неймовірний захист і наділяти усіх військових енергетичним потужним захистом від кожного з наших майстрів, я думаю, однозначно. Ми тримаємо вас, ми з вами і допомагаємо вам усіляко, як тільки ми можемо. Присилайте фотографії, дякую, що присилаєте, звертайтесь. Я буду старатися, що в мене хватить енергії, що в мене вистачить енергії ставити на військових захист, тому що разом ми маємо долучати свої можливості, енергію і допомагати українцям не опускати руки. Саме 11-й місяць, про який попереджала і Танечка, і інші сильні дуже майстри.
Угу.
Ось ми говорили про те, що 11-й місяць буде дуже вирішальним і дуже тяжким. І потрібно не втрачати надію, не втрачати дух і вірити, що маємо стримати. Зараз час зіграє дуже важливу для нас роль. Не сподіватися ні на кого. Дякую за допомогу всім, але Україна має створити своє дуже серйозне, свою серйозну зброю. І я казала, що буде Росія палати. Буде.
Угу. Буде, казали не раз.
Буде. Да. І ви також казали, я пам'ятаю.
Так, а коли ж вона буде палати, та Росія?
Уже.
Уже.
Уже про це мало хто говорить і мало хто показує. Гучні промови Скабєєва, Соловйов, ну тут, знаєте, гра на своїх, зомбування йде. Біля дорог, авто, багато автівок, знову бачу, що можуть бути влучання саме от автівки, авто, транспорт, обережно. Серце України, 11-й місяць буде дуже сильно підвергатися вражим обстрілам, сильним обстрілам. Готуйтеся, тому що будуть не тільки новітні дрони, про які я говорила, але ще щось нове, нова зброя, яку надали Донецький напрямок, і ще мають підвести Запоріжжя, Запорізький <clears throat> напрямок.
Угу. Угу.
Воно щось на зразок такого, знаєте, як у мене показує квітка, от розходження, знаєте, як тюльпан. І постріл не один, а зразу на 5 ділиться.
Ого!
Так, у них є така штука.
Анно, дуже зараз багато говорять про переговори Трампа з Путіним. Що вони принесуть і чи відбудуться взагалі?
Ці переговори таємні постійно ведуться, я хочу сказати. Постійно. Ну, для України, бачите, для України сподівань мало на приємне, але є ще підтримка, є ще якийсь, має бути союз утворюватись. Україна не здається, Україна тримається, хоча буде дуже велика смерть від ворожих обстрілів. Щось буде летіти на 12-й місяць. Дивіться, кінець цього місяця, як я і казала, і 12-й місяць смерті якісь готують залякати, тому що інші країни готують бунт.
Інші країни готують бунт.
Так, проти Росії. У них діло, справа принципа задавити Україну, щоб інші підкорилися. І тут, розумієте, тут їм відступати немає резону. Навіть якщо буде Трамп обіцяти вигідні умови, то їм уже якби і не дуже й хочеться домовлятись.
Анно, також на цих вихідних постраждала і Західна Україна, про що ви також попереджали. Чи є ще загроза на цьому тижні для Західної України?
9 областей будуть страждати, 8-9 областей, обстріли будуть кошмарними, посиленими, але дуже сильно ми готуємося для того, щоб відбивати, особливо Київ. Я не знаю, біля води, от біля води саме йде енергія, небезпека. Потім Одеса, Одещина, я не знаю, я відчувала, мали би набагато гірші бути обстріли. Дуже сильно спрацював захист, на щастя. Але і жертви, і дитячі жертви, і жіночі жертви, і навіть я описувала, хто дивиться мене в прямому ефірі.
Угу.
На жаль, я не люблю дуже, коли справджуються ці видіння, і хочеться, щоб, знаєте, як пронесло. Але зараз будьте край обережні, особливо Донецький напрямок, особливо Харківщина, особливо це Запоріжжя, зараз Херсон,
Угу.
Миколаїв.
Миколаїв. І щось біля Білорусі. От мені неспокійно.
Може, Житомирщина?
Біля Білорусі. Ну там пролітало вже. От я казала, що буде пролітати.
Угу.
Якась така серйозна ракета, вона ніби як пролетіла. І я не знаю, з новин вони полетіли, ці ракети куди, я навіть не відслідкувала потім, коли порівнювала свої видіння. Але щось хімічне і отруйне хочуть киданути. Дитячі установи, будьте дуже обережними. Це можуть бути гуртожитки, це можуть бути навчальні заклади. І це можуть бути... І ще я відчуваю десь біля якогось кіоска, чи може АТБ знову вивіска мені ця йде. І ще хочу попередити, от я казала влітку, відчувала, що будуть перебої з електрикою, так? Це ще буде відбуватись трошечки, от згадайте мої попередження, я не для того, щоб залякувати, для того, щоб люди трошки себе налаштували, як хто може. Підготуйтеся, щоб взимку ви мали якісь варіанти, щось приготувати чи якось. От я, наприклад, коли йдуть сильні обстріли, я своїх дітей в школу не пускаю. Я відчуваю наперед. Буває таке, що от напередодні дня, на жаль, ми от не можемо кожного дня записи робити в студії, я не можу свої видіння, вони відбуваються по-різному. Тож зараз у цей час на протязі 7 днів будьте обережними, бо тривоги будуть, обстріли будуть жорстокими. Енергетична система, я казала, що коли мені задавали запитання, ви, здається, що буде страждати, куди будуть стріляти, я казала по енергетиці, не дивлячись на домовленості, які там, ну, які можуть бути домовленості з Росією, навіть смішно про це говорити, условні, умовні, і ще будуть намагатися підбити десь по якійсь енергетичній.
Учора дійсно в Києві чули такий страшний гул. Навіть спочатку подумали, що це літаки, а потім КМДА розповсюдило інформацію, що це була якась альтернативна енергосистема. Чи було це дійсно так? Чи це просто інформація, щоб люди не тривожились і не хвилювались?
Ну, скажу так, коли ми казали, знову ж таки, я підтверджую свої бачення, те, що я казала, будуть змінені системи, будуть нові якісь випробувальні системи, але про це бажано не говорити.
Угу. Ага, тобто не розповідати. Анно, також ви, так як ви медіум, хочеться поговорити про ситуації, які повторюються в майже всіх містах, де відбуваються трагедії.
Майже гинуть просто сім'ями. От мама з дітками, а тато лишається в живих. І чи не в кожному місті. І він уже стає, знаєте, як от такий якийсь, в його очах тільки біль, ненависть, злоба. І він, отак як я бачу, перетворюється наче на кіборга. Чому так трапляється? Чому забирають сім'ї, але лишають чоловіків, чоловіка сім'ї, старшого чоловіка сім'ї, батька?
Я пам'ятаю наш ефір, коли я казала, я бачила, що батько дуже плаче сильно і сам з собою розмовляє. І знову я його бачу і не знаю, якого саме з останніх подій. Ну, я бачу похорон, от як труни, і батько дуже слізно веде промову і плаче. Чому так трапляється? Ви знаєте, ну, якщо моя думка, так, равнозначні втрати. Тут хоч одного сина втратиш, одного чоловіка, біль скажена. Те, що ми пропускаємо через себе і відчуваємо, коли ми ведемо пошук і розглядаємо по фото військових, це саме таке для нас найболючіше питання, і біль просто неймовірна.
Угу.
І я тут вже не знаю, знаєте, різними методами хочеться і людей якось трошки розважити, і заспокоїти, і відволікти, а з іншого боку біль шалена. Навіть, ну, як на рівні, як, знаєте, як тварина втрачає, наскільки така біль, що, мені здається, фізична біль легше перенести, аніж душевну біль.
Угу.
Те, що переживають українці, те, що Україна умивається сльозами, і це навіть, я не знаю, як з цим що порівняти і як описати втрату кожного, кожного українця, українки, жінки втрачають чоловіків. Тут просто не можна зупинити, на жаль, цього диявола, демона. Він війшов в свій коридор, і він своєю люттю розносить, на жаль, на нашій благословенній святій землі відбувається кровопролиття. І оця енергія болю, вона піде туди, однозначно, але відіб'ється по їхнім правнукам, дітям. Ви побачите, в них буде проблема з дітонародженням.
Вони думають, що так легко народжуються, даються діти, а настане такий час, коли дуже складно будуть даватися діти. І будуть шукати нові технології, нові методи, тому що еко не буде допомагати.
Навіть еко не буде.
Навіть еко не буде допомагати. Будуть штучні робити дітей штучних, роботів, прийдуть такі часи згодом. І ніщо не замінить, тому що людське життя зараз не цінується. Дивіться, Росія спровокувала, знаєте, настрої ці агресивні, базу поставила перед росіянами, що ніби несемо загрозу, НАТО несе загрозу, потрібно йти в війну. Насправді що? Це просто власні амбіції. Це просто жага до кровопролиття і не більше. Братські народи, і навіть не братські, не мають воювати. Є дипломатія, є дипломатичні стосунки. І не можна змушувати скоряти насильницькою, загарбницькими методами. І те, що вони коять, все одно повернеться до них. Люди будуть страждати від різних шкірних хвороб. Покарання буде 100 і навіть 1000%.
Анно, я знаю, що ви допомагаєте не тільки воїнам, ставлячи свій захист, тобто енергетично, але допомагаєте і матеріально, підтримуєте наші Збройні сили, робите творчі вечори, якби дохід з яких віддаєте для армії. Чи плануються найближчим часом такі зустрічі з вами?
Так, 16 числа о 16 годині я чекаю, і в нас буде тема, це як і для жінок, так і для чоловіків. Знову ж ця тема душевні, як відсікти душевні хвилювання, як навчитися стримувати біль, як пережити руйнівні стосунки в сім'ї, як зрозуміти, чи потрібно зберігати стосунки, чи потрібно переходити на інший етап, що заважає, які блоки, все це ми з вами розглянемо вже на більш серйозній зустрічі, яка буде відбуватися 16 числа о 16 годині. І так, не забуваємо про військових і намагаємося всіми силами, всіми своїми і здібностями, і вашою допомогою. Без вас ніяк хлопчики, дівчатка чекають на нашу допомогу, ми з ними і не залишимо їх, як і вони нас.
Анно, дякую вам величезно, що приходите до нас, ділитеся своїми прогнозами. Всіх, хто нас дивиться, хто нас слухає, прошу дослухатися. Тиждень буде дуже небезпечний і такі, як випробовування, можливо, останнє випробовування для України, для українців. Тож бережіть себе і до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.
До побачення.